Вітаю вас на каналі, я в магазині Jysk. Сьогодні огляну меблі садові та кімнатні. Дякую за ваші вподобайки, приємного перегляду. Стілець натуральний 1250. Плетений натуральний 1850, є в двох кольорах – сірий та бежевий. Столик садовий 3750 гривень. Стілець чорний 3650 гривень, не потребує догляду. Алюміній та плетений. Подушка в комплекті. Стілець садовий чорний 3000. Столик садовий 3,5. Стілець з подушкою 1500. Комплект меблів, кутова софа, стіл 23 500. Комплект чорних меблів, софа, два крісла та стіл 13 500. Подушки для сидіння в комплекті. 32 500 ось такий комплект, два столики, софа та два крісла, подушки в комплекті. Килим 1,80 м на 1,20 м 550 гривень, поліпропілен. Гойдалка садова з подушками для сидіння 11 500. Стілець садовий натуральний 2,5 в чорному та світлому кольорі. Лава 6000. Тумба під телевізор 3000. Дуб меламін чорний. Тумба дикий дуб 6,5, дві шуфляди. 7 тисяч гривень дуб. Столик світло-синій 42 см висотою 1000 гривень. Столик білий на дерев'яних ніжках 800, металевий чорний 600, 650, персиковий 450 та 800. Набір із двох столиків чорні куби 8000.
Столик круглий 5500. Пуф 700 гривень. Маленький 1699. Ось такий варіант 4,5. Лава, матеріал оксамит, колір сірий 1750. Банкетка білий дуб 7000. Буфет 17 тисяч на чорних ніжках. Буфет 12, виставковий зразок 8. Комод білий 3750. Комод на 5 шуфляд дуб 4000. У білому кольорі комод 3,5, дуб 3750, 4 шуфляди. Комод чорний на 4 шуфляди 5500. Метр 61 на 48 см, висотою 79 см. Комод в білому кольорі 8000 гривень. Чорний 8,5. Комод 3 шуфляди, поєднання двох кольорів 6,5. Комод великий на 6 шуфляд 8,5. Комод на 3 шуфляди сіро-білий 6,5. На 6 шуфляд 8,5. Шафка настінна, одні двері, скляна 2299. Дві полиці. Чорна шафа скляна 4000. Білий стелаж на 6 полиць 5500 гривень. Стелаж білий бетон та білий дуб 4750. Підставка бамбук регулюється 900 гривень. Стіл з одною шуфлядою 2350. Стілець на колесах 4,5.
Обідній стіл білий натуральний 4250, стілець 1850. Стілець барний 5000. Такий варіант 2999. Крісло лляний дуб висотою 98 см 5000. Більшого розміру 8000. Крісло електричне 12 500. Крісло масажне 9000 гривень. Стілець чорний 1500 гривень. Є ще такий варіант стільця в світлому кольорі. Столик 1500. Крісло з подушками 8000. Стілець 4500. Чорне крісло з подушками для сидіння 10 тисяч. Столик 1000 гривень. Комплект меблів 15 тисяч. Софа, два крісла та стіл. Подушки для сидіння в комплекті. Софа кутова з подушками 9 тисяч. Шезлонг по акційній ціні 5500. Шезлонг алюміній чорний, подушка швидко сохне 13 500 гривень. Не потребує догляду. Столик візок 5000. Горщик плюс декоративна рослина пластикова 1650 гривень. Дякую вам за перегляд.